Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні в нас понеділок, кажись, 31 жовтня. І сьогодні ми продовжуємо сіяти зимуючий горох, так як ми почали ще 28 жовтня. В цьому році трохи пізніше сіємо, тому що погода в нас так склалася, що дуже тепло довго і сухо. Ну, на минулому тижні пішов дощик такий гарний, який ми навіть не очікували, 22 мм, і було дуже мокро. Ми почали, ну так, після обіду трохи тільки. Ну, а це ще пару днів підождали, щоб ще трохи підтряхло, і сіємо далі. Сіємо ми зимуючий горох Балтрап, сіємо десь біля 180 так, кілограмів, 180 чи 200, щось таке. Ну, я напишу потім, бо ще не спитала, як там. Ну, на штуки на метр в нас виходить десь 27 штук. 27-30, ось так, бо у нас сівалка не точного висіву, тому плюс-мінус. І сіємо, в цьому році вирішили не травити. Ми зерно не протравлювали, хоча перший рік обробляли ще і інокулянтом. Ну, між тим, що обробляли, і тим, що ні, різниці ми ніякої не бачили. І минулі роки ми вже не інокулірували, тільки так протравителем травили зерно і сіяли. В цьому році вирішили не травити. Ну, ті роки ми сіяли десь 15-18 жовтня. Ну, в цьому році вийшло так, що ми завжди стараємося, щоб до 26 жовтня вже всі польові роботи закрити, тому що мені день народження, і ми вже і святкуємо, і віддихаємо. Ну, в цьому році така ситуація не до святкування, по-перше, по-друге, ще погодні умови другі, то і так виходить, що в кінці жовтня. Ну, побачимо далі, бо бачите, чим далі ждемо, щоб сіяти, тим воно трудніше. В суху землю сіяти набагато легше.
Ну, не вийшло нам, щоб перед дощиком. Ну, вже після. А після, бачите, вже другий день тут 10 гектарів ніяк не можемо досіяти. Ну, нічого, засіємо, все буде добре. Тут небагато сталося. Сьогодні я допомагаю чоловіку. Вивезла ось йому зерно. Так як норма у нас небольша, це десь виходить 700 или 800 тисяч. Так, я сказала, не міжряддя 30 сантиметрів. Волога є, ось горошок. Ось бачите, на якої глибині горошок. Ну, тут теж десь був, я вже зарила. Да, вологи трохи є. О, трактор їде. Тікаємо. Сіємо так по діагоналі, бачите. Коток трохи забивається ззаді, але бачите, ми його зробили сплошним, і тепер нам багато легше сіяти, бо якби стояв такий, як спереді, він би зараз би набився повністю і все. А так він сплошний, там підчищається трохи і йде. Бачите, по діагоналі зовсім взяв. У нас тут попередник зимуючий ячмінь. Ось він так був посіяний. Бачите, ось так. А сіємо по діагоналі поля. Да, тут обробляли ми одразу на цьому полі після збирання, обробляли гліфосатом. Ми думали тут посіяти ріпак, тоді вже оставили під горох. Ну і тепер перед посівом гороху десь вийшло так за неділю. Ми побризкали і Сіємо. Бачите, земля мягенька, волога є. Ну і ще й тепло, бачите, сонечко сьогодні, не холодно. Приморозок у нас там раз щось був. Вода замерзла, а так нічого, ще тепло. Бачите, як земля тут накрита рештками. Да, вологи накопичило трохи. Ну, зараз побачимо, де пару днів посіяв. Це десь там трохи далі. Не знаю, тут все. А, там, де стоїть стерня, то видно, що ще не посіяно. А так, все чорне, йди розбери, маркера нема. Ну, в принципі, маркер і не потрібен, тому що ось там, де стерня стоїть, значить там не посіяно. Де вже тако лежить, та ще й цей каток трохи добре щось перемілює. О, сразу горошок знайшовся. Бачите. Я не знаю, яка тут глибина. Ось, бачите, горошок. Він уже тако набубняв є. Такий, як набубняв є, вологою набирається. Ось, бачите, пару днів пройшло і вже такий, ну, десь сантиметрів 5 заглубив, бо сіяли зернові, то меншу зробили ж глибину, а тут більшу. Так, більш щось не можу знайти. Ось. Ковернула, і воно, ви бачите, лежить вже тут трохи. Кий вище, який ніже. Ну, ж кажу, сівалка не сіє, так що прям А тут, може, глубже я не порила. О, ось тут ще лежить. Ну, головне, що лежить в волозій землі і собі хай росте. Волога є, хай росте. Взагалі ж горох довгенько всходить, поки що він набере, поки взійде. Там, думаємо, вже який в нас місяць, листопад буде, вже температури буде холодніше, ну, та все у нього буде добре. Сусіди пашуть, напевно, під соняшник. Так, ну ось так, друзі, сіємо, надіємося, що виросте. Ну, в цьому році все буде рости на Божому дусі, тому що добрив з такими цінами на зерно і з такими цінами на добрив, звісно ж, все буде рости, як буде рости. А там побачимо. Головне, хоча б сівозміна, бур'яни контролювати. Ну і гороху то інсектицид, щоб нічого його не їло. Так дивлюся ззаді, ну не видно, щоб так зверху лежав горох. Все заробляється добре. Бачите, видно, де ось посіяно, а де ні. Тут стерня стоїть, там її нема.
Так, сіємо ми анкером, його там не видно, бо він з землі риє. Так як ми сіємо всі культури, так сіємо все. Анкером і міжряддя 30 см. Так, ну що, друзі, ось так ми сіємо. Пишіть коментарі, з радістю вам відповім. Пишіть, як у вас. Ну, а ми будемо працювати далі. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал і дякуємо нашим ЗСУ. Це наша гордість. Вони в нас молодці, тому ми зобов'язані їм, як сказати, ну, підтримати, допомагати, робити все, хто що може на своєму місці, для того, щоб приблизити поскоріше нашу перемогу. І тому, як можемо, так і робимо. Так що, друзі, всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба.